Продажі Samsung A5, ціна 1400, золотистий колір, непоганий стан корпусу. По екрану є невеличкі царапки. Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку. Телефон досить гарний, цікавий. По екрану є ось такі царапки. Ну, на роботу вони ніяк не впливають, повністю працює все добре, телефон перевірений, протестований. Так, інформація про телефон A5 17-го року. 9 Android встановлений. Зараз покажу, що у нас по пам'яті. Так, оперативна пам'ять 3 ГБ в телефончику та пам'ять самого телефону 32 ГБ. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому цікаво для замовлення, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.
Добрий день.